І так, друзі, ну що, всім привіт, доброго вечора, доброго дня. З останніх новин в світі трейдингу, напевно, ви всі чули, що чату джі пі ті довірили десять тисяч доларів, і він ці кошти благополучно втратив на крипторинку. І, типу, чат джі пі ті – це той інструмент, який володіє всіма знаннями, які доступні людському, так мовити, середовищу, людському, людському світу. І що ж це означає, що на трейдингу неможливо заробити, якщо навіть такий інструмент, як чат джі пі ті, на крипторинку не впорався? Моя думка полягає в тому, що не потрібно обмежувати себе криптою. Як на мене, крипта – це в більшій мірі рандом. Рекомендую приглянутися вам, власне, до валютного ринку. Це зовсім інакший тип трейдингу, адже тут торгівля відбувається, власне, на валютних парах. Сьогодні розпочинається черговий день мого челенджу, де я рухаюсь з п'ятисот доларів до автомобіля Audi ей чотири вартістю один мільйон гривень. І це черговий день, в якому він або приблизить мене до цієї цілі, або віддалить. Я вже цей відеоролик сьогодні записав, підводку записуємо завжди пізніше. І хочу сказати, що це буде справді тяжко, але справді цікаво. Це, напевно, один з найскладніших відеороликів, які я записав у цей день за цей челендж. І, в принципі, якщо вам цікава ця тема, рекомендую переглянути. Знову ж таки, посилання на мої ресурси, на мій телеграм-канал, посилання на брокер, посилання на мої особисті контакти в телеграм. Ви можете мене будь-що запитати, це абсолютно безкоштовно, відповідаю всім я. Є в закріпленому коментарі і також під цим відеороликом в описі. Тому, друзі, переглядайте, цікавтесь та, в принципі, розпочинаємо. Знову ж таки, не обмежуйте себе одною криптою. Валютний ринок набагато простіший та дає набагато, як на мою думку, більше та кращі можливості.
Ну що, друзі, розпочинається сімнадцятий день нашого челенджу. Я останні декілька днів взагалі не торгував, чесно кажучи, був зайнятий самостійною торгівлею, плюс торгував з командою, типу кошти заробив, але по челенджу нікуди я не просунувся, тому давайте будемо сьогодні розпочинати. У нас понеділок, обід, прекрасна ситуація, ринок хороший. Торгуємо сьогодні ми по індикатору ар ес ай, наша стартова угода буде двадцять сім тисяч гривень, чесно кажучи, баланс вже у нас доволі виріс. І що хотів сказати, чесно кажучи, чому ар ес ай? Е, ну, мені найбільше все-таки подобається індикатор ар ес ай, і з ним торгівля якась мені йде більш веселіше, не знаю, якось мені прям цікавіше йде. Тому що розпочинаємо нашу торгівлю, шукаємо першу ситуацію, нас цікавить велика, хороша, класна дохідність і, відповідно, така прям зрозуміла ситуація. Ну і, в принципі, ось ми одразу бачимо бі ен ді, сі ен ай, о ті сі. Беремо ми дві хвилини на підвищення, протестуємо, протестуємо, в принципі, зону. У нас велике перекриття, в випадку чого ми будемо давати вже скільки там, п'ятдесят чотири тисячі гривень перекриття, перший, перший догін. Але вже у нас баланс по челенджу майже, ну, більше десяти тисяч доларів, навіть я би сказав, там чотирнадцять, тринадцять, чесно кажучи, не, не рахував. Але я знаю, що нам не вистачає, нам потрібно хоча б десь там мільйон орієнтовно. Тобто, в принципі, ми ще працюємо і думаю, сподіваюсь, не знаю, ну, так мовити, наперед не хочу загадувати, надіюсь вивести вже всю суму, потрібну мені на автомобіль до кінця цього тижня. Чи мені це вдасться? Ну, це питання. Ну, я буду старатись, було би класно, бо, типу, трошки воно затягується. Я планував зробити це за чотирнадцять роликів. Але, знову ж таки, от майже одразу я зрозумів, що за чотирнадцять роликів це, тупо, ну, типу, дуже неможливо. Тому що потрібно буде або дуже ризикувати, або багато торгувати. А мені хочеться, знаєте, зробити все так поступово, але зробити все це впевнено, та головне зробити це. І, відповідно, можемо бачити, що результат, в принципі, є доволі непоганий. Ну, бачите, на-, найскладніше це було, напевно, перших днів Напевно, не знаю, ну шість-сім це було прям тяжко. Ну, не то, що тяжко, це були такі найвідповідальніші моменти, тому що десь підспустити далі це вже, типу, не складно. І бачите, знову ж таки, більше одного-двох перекриттів, точніше, ми навіть з вами не просувалися. Важливо зрозуміти наступне, важливо зрозуміти то, що нехай я буду йти трішки довше, я про це вже говорив, але я, по крайній мірі, впевнено доходжу до своєї цілі. Тобто я якось, знаєте, на якомусь певному моменті зупиняюсь просто, я розумію, що плюс хороший за відеоролик є, і я, типу, все, хватить, зупиняємося, продовжимо вже, відповідно, завтра. І, можливо, це то, що тримає мене на плаву, та це то, що дає мені, знаєте, хорошу таку, ну, наснагу до того, щоб заробляти кошти спокійно, тому що по факту не було жодного мінусового ролику, і це, типу, будем відвертим, у мене це трішки так тримає на такому, в такій напрузі, що, типу, щоб він не настав десь там сьогодні-завтра, але насправді це, ну, хороший класний результат, ну і наша перша ситуація зачиняється в плюс. Знову ж таки, комбінуємо ми то, що ми шукаємо тільки желізні ситуації, строго дотримуємося правил та не переторговуємо. Ну і що, друзі, перша ситуація, желізний плюс, класна, клас, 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 все, пум-пум-пум. Плюсик ми з вами маємо. Ну що, я тоді шукаю наступну ситуацію та, відповідно, продовжуємо нашу з вами торгівлю. Друзі, відчиняємося тут ми дві хвилини на пониження. Дивіться, тільки буквально відбулася сильна перекупленість, одразу, відповідно, ми відчинилися на пониження. Доволі, до речі, спокійний, як на мене, ринок. Типу, я дивлюсь так понеділок, фліпої пари. Не то, що прям дуже легко знайти якусь ситуацію, але, ну, скажімо так, доволі багато зрозумілих та об'єктивно, інтуїтивно з першого погляду зрозумілих ситуацій, власне, по торгівлі з індикатором ар ес ай. І, чесно кажучи, ну, в мене там питались, чому все-таки більше роликів по індикатору ар ес ай. Я, напевно, скажу то, що мені особисто по ньому торгувати якось, ну, не знаю, не то, щоб, ну, цікавіше, ну, якось комфортніше, типу, якось, я не знаю, як це пояснити, типу, ну, просто це максимально зрозуміло, просто зверху графік, точніше, зверху індикатор, е, знизу графік, навпаки. <laughs> І, відповідно, ну, ви собі просто торгуєте, кайфуєте, все у вас окей. Мені подобається ця торгівля, вона така максимально спокійна з індикатором ар ес ай, і, в принципі, бачимо, знову ж таки, відбулася тут сильна перекупленість. І ми відчинились на дві хвилини на пониження. Ми бачимо, що навіть однохвилинні угоди себе зараз непогано показують, можливо, але, ну, типу, я не буду це зараз пробувати. Не буду, не буду, тому що, ну, одна хвилина це прям вже трішки, ну, забагато, мені здається, в форматі, е, в форматі таких сум. І, в принципі, ну, враховуючи навіть не то, що в форматі сум, суми це не є проблема. Проблема це то, що в нас е, процентаж від балансу п'ять відсотків. Це, типу, багато, тому ми, так мовити, не можемо, не можемо, не можемо. Але хто з команди, той, до речі, розуміє, як можна торгувати на менший час, навіть чим хвилина, але, ну, це вже, так мовити, наша з вами історія. Ну і що, ми бачимо, до речі, що ми дуже гарно йшли, дуже гарно йшли, але відбувається фейк, ну, точніше, розворот, воно повертається назад. І, можливо, будемо зараз відростати, а можливо і ні. Зараз подивимося, у нас до зачинення ще залишається двадцять вісім секунд. Хм, ну, будемо спостерігати, будемо спостерігати. Давайте на всякий поставимо догін п'ятдесят чотири тисячі гривень. Фух, друзі, п'ятдесят чотири тисячі гривень, вдумайтесь. Ну, коротше, воно гарно йшло, поспостерігаємо, не знаю, не знаю, різко так воно розвернулося. Може, знову ж таки, бути фейк, фейк розворот, але подивимося. В принципі, все одно воно буде повертатися в наш ціновий діапазон. Ну, коротше, будемо бачити, що у нас залишається, шість секунд, незрозуміло, що тут буде, як на мене, неоднозначно, типу мінус, плюс, мінус. Та, це мінус, окей, тоді ми, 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 ми чекаємо. І що, будемо давати перекриття по цій ситуації або ж по наступній, не знаю, подивимося. Так, буде вихід, не буде, ну, типу, Хм, такий затяжний коридорчик, напевно. Окей, друзі, тоді давайте що, знайдемо наступну ситуацію та дамо перекриття п'ятдесят чотири тисячі гривень. U S D O T C, дві хвилини я беру на підвищення перше наше перекриття. Чому я вибрав іменно цю валютну пару? Тому що, в принципі, тут виглядає, що не було багато затяжних коридорів, дійсно їх не було. І, в принципі, тут бачимо, що воно доволі так динамічно швидко відростає, та, в принципі, ну, воно мало би гарно пробиватись та рухатися далі. До речі, бачите, попередня наша ситуація, вона доволі така, типу, правильна, хороша і, ну, все одно нам не пощастило, там з двох хвилин, буквально там, не знаю, хвилину сорок ми рухались в нашому напрямку, і останні секундочки нас трішки, так мовити, відкинули, сказали: друзі, ви мусите дати перекриття. Але нічого страшного, мусите розуміти, у вас має бути прорахований гарно баланс, money management, нікуди ми цього не, не відкидаємо, та відповідно, ось так, бачите, інколи таке буває. До речі, ми зачинились там по пунктах, якщо дивитись, доволі та, ну, сім пунктів, в принципі, бачите, гарно йшли, гарно йшли, і все-таки під кінець наше щось там підбрило. Таке інколи буває, знову ж таки, як я в команді вже говорив, на короткострокові угоди, це ну, індикатор R S I на короткострокові угоди підходить навіть трішки краще, хто розуміє, чому, той розуміє, про що я говорю, але, так мовити, вже як є. Відповідно, N Z D, U S D O T C дали ми перший наш догін. Вдумайтесь, наша, ну, ми починали челендж з балансу двадцять п'ять тисяч гривень, тепер наш перший догін, перший просто догін, це сума в п'ятдесят чотири тисячі гривень. Ну, це справді багато, це справді велика сума, але це показує вкотре, напевно, то, що, ну, немає нічого неможливого, типу, можна з будь-якої суми, як бачите, дійти, ну, абсолютно до будь-чого, якщо дотримуватися чітко правил, виключити повністю емоції. Замітьте, не було жодних емоційних угод, жодного тільту, жодних якихось там е, спроби, які зловити там легкі гроші, щось таке. Ні, ми просто йдемо собі по структурі, по структурі і не знаю, якось так, бачите, виходить, воно так і є. Хороший класний челендж, сподіваюся, його завершити, тому що, ну, не знаю, вона хоче вже отримати приз, бачите, це все, знаєте, оце от іменно відчути це іменно приз в своїх руках, це, напевно, саме-саме-саме краще, що тільки може бути. Хм. Сподіваюся, ви мене розумієте. Ну що, друзі, і залишається у нас тут буквально дев'ять секунд. Тут ми забираємо плюс. Скільки пунктів, до речі, не так і багато. Ну як не так і багато, двадцять пунктів, це, в принципі, нормально. Так, ну і що, дали ми перекриття, відповідно, забрали ми плюс. Давайте дивитися, що у нас тут пішло. Перша ситуація плюс, друга ситуація мінус, перекриття, дали плюс. Окей, все супер, тоді ми повертаємося до нашої попередньої суми. Давайте вже тридцять тисяч поставимо, бо вже ми трішки виросли в балансі. Та, відповідно, шукаємо ще одну ситуацію, відповідно, ой-ой-ой, можливо, до речі, друзі, е, можливо, можливо, до речі, будемо відчиняти зараз тут. Давайте беремо ми, так, дві хвилини, беремо ми на пониження, да, було б розумно, все, окей. Від піку зараз даємо на пониження, знову ж таки, відбулася тут перекупленість. І в силу чого ми будемо відчинятися на пониження. Ціна вийшла трішки за привичний ціновий діапазон. Відповідно, буде воно повертатись. Так воно, до речі, стрімко доволі росло, як я бачу, бачите, плану, така певна консолідація була, і, відповідно, воно все-таки пробило, та буде, відповідно, воно падати. Падати, тому сподіваємося, що ми зараз по цій ситуації отримаємо плюс.
Та, відповідно, будемо вже відпочивати, або, можливо, будемо давати перекриття. Хм, тут, так мовити, не знаєш. На всяке я його підготую, чесно кажучи, не, ну, не скажу, що я прям налаштований на перекриття, але, типу, це, ну, без різниці. Стратегія перекриття в себе включає, тому ми по них і, відповідно, торгуємо. Бачимо, що продовжує воно ще більше відростати. Ну, дивіться, друзі, хороша була би ідея дати, можливо, навіть і перекриття в плані, що дати догін, забрати і догін, і цю ситуацію. Але якщо ні, то нам потрібно буде давати е, тоді ще один догін в сто двадцять ка, це багато, але я, напевно, би ризикнув, я, напевно, би ризикнув, але докинув би ще хвилину. Чи не варто докидати, блін. Що ж робити? Чи взагалі не рип-, не рипатись уже? Хм, бачите, знову ж таки, говорив, що немає ніяких таких ризикових угод, і щось мене так провокує воно на щось таке цікаве. Ну, знову ж таки, це бажання забрати було б зараз е, сорок плюс, ну, коротше, це було б дуже жирно, але уже ми бачимо, що ця ситуація втрачена, і просто чисто, знаєте, візуалізуємо, що я би десь ось тут орієнтовно дав би перекриття. Припустимо, я би купився на свої емоції в моменті, от давайте просто моделюємо. І ось тут я дав перекриття, ось тут, де от водиться. Відповідно, я думаю, що ми би забрали плюс, ну, надіюсь, по цьому, не по цьому часу експірації, а ще плюс одну хвилинку десь ось тут ми би мали забрати, по ідеї, плюс. Ну, до речі, подивимося, тут насправді ситуація наша так щось, типу, воно і відросло, і воно впало, і останні двадцять секунд щось так не дають нам чіткого розуміння. Ну, є тут, кидає воно, звісно, тіні, але теж по тінях орієнтуватись доволі складно. чотирнадцять секунд, друзі, залишається, і останні секунди, ні, все-таки ми забираємо плюс. Гарно, гарно воно полетіло, да, ну, бачите, знову ж таки, якась чуєчка була, що можна було давати тепер е, ще догін. Ну, якби ми забрали зараз і догін, і ситуацію, то це був би жир, ну, жир, жир. Да, забрали, плюс. Шикарно, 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 друзі, я думаю, ще одну угоду. В принципі, давайте так, відверто говорити, сто тисяч гривень по ролику заробити це більш чим достатньо з такого балансу. Заробити плюс десять відсотків за ролик, це типу нормально. Знову ж таки, якщо б я торгував привичний money management два-три відсотки, я би забрав десь орієнтовно п'ять відсотків до балансу. Це, ну, як завжди я вам і кажу. Але я торгую трішки більше, відповідно, я забираю не п'ять, а десять. Зрозуміло, це всім зрозуміло. Ну і що, тут відбулося, до речі, ой, як воно, до речі, зараз буде дуже сильно рости. Воно буде сильно дуже зараз рости, тому що бачимо, яка сильна. Раз, два, три свічки було на, на падіння. Відповідно, бачите, штучна, штучна, це дійсно штучна перепроданість, штучна дійсно. Відповідно, воно буде дуже сильно розвертатися, дуже сильно рости. Я навіть вас не попередив, вже відчинив угоду на дві хвилини на підвищення, як ви могли побачити. Чому? Тому що різкий такий, ну, різке падіння, відповідно, воно буде все одно розвертатись та йти вгору. Можливо, навіть потрібно буде мені використовувати одне перекриття, можливо і ні, але, ну, після такого різкого падіння буде дуже різкий ріст вгору, тому що це от, ця перепроданість, вона є, ну, вона дійсно є штучна, вона є, типу, якби, не знаю, штучно створена на ринку, тому потрібно це бачити, потрібно це розуміти, і вкотре я говорю, що чим, ну, чим більше воно виходить вниз, тим швидше воно буде повертатися вгору, і це, типу, завжди, завжди працює одинаково. І, до речі, хто, можливо, не розуміє, що це за стратегія, друзі, відеоролик, повноцінний огляд, обзор на цю стратегію є на моєму YouTube каналі, посилання буде під цим відеороликом. Бачимо, що воно продовжує ще більше падати.
Ну, даємо догін, даємо догін, друзі, даємо догін, дві хвилини. Блін, можливо, було трішки краще дати тут нижче. А, ну трішки, бачите, на пів секунди запізнився. Окей, все одно у нас стоїть вже перекриття. Ми, до речі, доволі так непогано від нашої точки. Це вже буде мінус. Наша перша ситуація — це мінус, це вже зрозуміло. Хм, ну, нічого страшного, тут можна навіть буде побавитись, тут можна буде, знаєте, якісь цікаві ситуації навіть з вами зустріти. І, в принципі, в принципі, якось приблизно воно виглядає все ось так. В нашу першу ситуацію я вже не вірю. А от в другу ситуацію я вірю більше чим, тому що тут, в принципі, є всі чинники на її відпрацювання. Третє перекриття, точніше, друге перекриття, думаю, нам тут не пригодиться. Але то, що першу угоду ми з вами, ну, типу, це вже все, це, в принципі, да, це зрозуміло, це дуже якось видно. До речі, доволі таки затяжний коридор. Ну, знову ж таки, він виглядає штучно. Це все штучно, тому що така сильна перепроданість моментна, просто в четвертій годині на ринку не виглядає як щось, що, типу, ну, виглядає реально. Але, бачите, інколи буває і таке, і, знову ж таки, як я говорив, по першій ситуації ми отримали мінус, і у нас залишається ще одна хвилина до відпрацювання нашої наступної ситуації. Так. Має воно зараз починати, в принципі, розвертатись. Давайте на всякий підготуємо перекриття. Думайте, сто двадцять тисяч – це наше друге перекриття. Це велика сума, але, ну, коротше, затяжний дійсно коридорчик. І насправді можна було би брати. Хм, хм, хм. Ну що, друзі, не знаю, давайте тоді дочекаємося відпрацювання даної ситуації та, відповідно, вже будемо спостерігати, що там у нас йде далі. Якщо буде сильно воно просадка зробиться ще прям сильніше, але вже, типу, не, ну, нема куди, розумієте, вже дійсно нема куди. То, напевно, я би дав ще перекриття. Ну, нема вже просто куди падати, але часу експірації у нас нема багато, тобто у нас є певний ризик, що може сто пунктів може і не дотягнути за такий час, тому, напевно, я буду давати догін. Давайте я дійсно дам догін, друзі, дам другий догін. Чому я даю догін? Тому що, розумієте, може не дотягнути сто пунктів за два... Дивіться! Що я тільки що сказав? Що, по-перше, що штучна ситуація, а по-друге, то, що може не дотягнути е, до цього сто пунктів. І що ми бачимо? Ну що, вона не дотягнула все одно. Блін, але було дуже близько. Хто бачив, той замітив, що було прям дуже-дуже близько. У нас залишається хвилина сорок до відпрацювання, у нас вже баланс дев'ятсот тисяч. Що, що це таке? Мені таке взагалі не, не подобається. Але, але, бачимо, штучно дуже сильна була ситуація, відповідно, ну, коротше. Не за першим догоном, так за другим догоном, друзі, ми відчинились, та, відповідно, зараз будемо отримувати вже, надіюсь, що плюс. Фух, чесно кажучи, доволі так напружено сьогодні поторгували, хоча понеділок, типу, не знаю, бачите, знову ж таки, штучна ситуація, яка на перший погляд тобі зрозуміла, інколи може бути і... Хм, насправді може обернутися до тебе по-різному. Але, але, то, що я говорив, то про що я кажу. Чим більше воно буде падати вниз, тим більше воно буде відростати вгору. В нас стоїть наше друге перекриття, сто двадцять тисяч гривень, відповідно, ми зараз з вами будемо, будемо заробляти профіт. Тут у нас нема шансу, як би воно довго не тягнулося. Як би воно не тягнулося довго, це вже точно воно буде повертатися в наш первичний ціновий діапазон. І хоч в нас тут є знову ж таки різниця в сто пунктів, але ми вже мусимо її дотягнути. Ну, типу, я вже, якщо ми не дотягнемо, я вже, напевно, не знаю, що тоді робити. Хм.
По цій ситуації точно її, її опускати мені би не хотілося ні в якому разі, тому що, типу, ну, воно просто полетить в нікуди вверх. Але, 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 питання все полягає в тому, що не знаю, що у нас буде з часом експірації. У нас залишається тридцять секунд, ніби так виглядає, що, типу, дотягнути не складно, але насправді різниця вісімдесят пунктів, це, повірте мені, м- доволі багато. Ну, бачите, вже, вже сорок пунктів. Воно так, в принципі, доволі швидко динамічно змінюється, і, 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 у нас залишається дев'ятнадцять-п'ятнадцять секунд. Хм. Я схиляю, що це буде знову ж таки мінус, то ми зараз будемо з вами щось придумувати нове. Ну, це мінус, напевно, як я собі думаю. Це точно мінус, воно я не вірю в це. Ну, типу, я в це вже не вірю. Знову ж таки, бачите, в даній ситуації нам не пішло. Не пішло, бо дуже-дуже-дуже-дуже затяжний коридор. Да, ми отримали знову ж таки мінус. Немалий, невеликий, сто, двісті десять тисяч гривень ми отримали мінус за, за цю ситуацію. Так, ну і що? Відповідно, наше перекриття в двісті сорок, ми мусимо його давати. Воно велике, це, типу, велика сума, да, це там пів балансу, хтось каже. Це правда. Але, друзі, воно так... Стоп, що я нажимаю три рази на то? Хм. Не знаю, ну не... А, у мене ліміт стоїть, напевно. Фу, ну тоді давайте що ми зробимо? Давайте ми, напевно, тоді зробимо наступне. Ми зробимо тоді дві угоди по сто двадцять тисяч гривень. Окей. Окей, окей. Ну і воно полетіло. В принципі, не так стрімко, але воно полетіло вже без нас. А нас цей коридорчик просто взбрив. Буває, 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 але, ну, нічого страшного, таке інколи також трапляється. Найбільша дохідність на валютній парі, в принципі, і отак нам не пішло. Ну і ще, друзі, C A D G P U O T C, беремо знову ж таки дві хвилини. Не встигли ми C A D G P U O T C взяти дві хвилини на пониження. Що тут ще є? B N D C N I. Беремо дві хвилини вверх. Раз, взяли ситуацію. Та, відповідно, нам треба ще щось. Нам треба ще щось. Нам треба ще. Давайте додивимося нашу ситуацію. Блін, чесно кажучи, доволі неприємно, що нас так підбрило. Чесно признаюсь, мені не дуже це від цього кайфанув. Але, типу, це торгівля, все окей. Знову ж таки, ми йдемо по ем ем, ми просто зараз даємо третій, третій догін. Третій догін, третій догін. Це виглядає, типу, велика сума, тому що, ну, тому що в нас просто, ну, money management таке є, але, коротше, друзі, не знаю. Бачите, от я як і говорив, що колись, колись та й настане якийсь ролик, де буде якийсь, типу, екшен, де буде якісь там підспуски балансу, де буде тяжка якась така нелегка торгівля, хоча все починалось дуже легко. І я вже аналізуючи, напевно, то, що мені, чому ми так отримали мінус, це, напевно, то, що була штучна ситуація, і, можливо, треба було з неї йти. Можливо, треба було з неї йти, можливо, треба було зупинитися, такий, типу, ну окей, йдемо далі. Але, знову ж таки, я правильно все зробив, я розумів, що воно буде відростати, але я просто маю якийсь певний, знаєте, в загашнику відсоток, певну якусь ситуацію, на яку я готовий піти на ризик, і вона так чи інакше десь закінчується. Друзі, ми, дивіться, що ми зробили. Ми розбили перекриття. У нас було перекриття в сто двадцять тисяч гривень, відповідно, наступне мало бути двісті сорок. Але у нас тут є ліміт, і ми, типу, відповідно, розбили як? Зробили ми наступне. Ми першу угоду поставили сто двадцять, і ми другу угоду поставимо сто двадцять також. І ми від таким чином заробимо, типу, як по факту зробимо два перекриття в двісті сорок тисяч гривень, але ми просто зробимо це перекриття не в одну угоду, а в дві.
Бачимо першу ситуацію, B N D, C N I, O T C, ми зачиняємося в двісті п'ятдесят пунктів вверх. Це типу, ну, це желізне відпрацювання, навіть цих тридцять секунд воно вже, так би мовити, не впаде. Все, B N D, C N I ми забираємо плюс, відповідно, ми зараз даємо ще одну ситуацію на сто двадцять тисяч гривень, та ми просто-напросто фіксуємо уже наш результат. От так воно є, так воно, бачите, інколи буває. Ну, пішли ми на такий сьогодні трішки екшн драйв. Нічого страшного, нічого страшного, бачите, таке також буває. Ну да, це чистий плюс, двісті п'ятдесят пунктів, це багато, це дійсно багато. До речі, друзі, цікаво мені, от в яку, в кого був який рекорд по кількості пунктів, там, наприклад, там п'ятсот пунктів вниз чи вгору, тисячу пунктів вниз чи вгору, от в кого хтось щось таке було, пишіть. Мені справді цікаво, що у вас от було таке. Ну і відповідно, сто двадцять тисяч гривень ми відчиняємо ще одну ситуацію. Е, так, і відповідно будемо вже фіксувати наш результат по цьому відеоролику. Друзі, давайте разом з вами знайдемо якусь ситуацію цікаву, класно, зрозуміло. Затяжні коридори знизу я вже не дуже хочу. Ен зет ді, ю ес ді, O T C. Давайте беремо дві хвилини знову ж таки на пониження, на продаж. Так, по якій це у нас було парі? Е, оцю пару A E D C N I. Друзі, я би, чесно кажучи, <laughs> я би, чесно кажучи, її пропускав. Щось вона мені сьогодні не сподобалась, я до неї маю, знаю, якусь таку вже маю неприязнь внутрішню. <laughs> Звісно, це все жарти, але, бачите, сьогодні відбулася, до речі, ситуація така, що могло, бачити, когось не слабо і побрити, бо хтось, наприклад, там не дотримується правил, вже би там всю суму поставив в баланс. Це раз. А по-друге, бачите, ну, типу, емоції, емоційний фактор, до речі, він нікуди не дівається від вас. Ой-ой-ой, як воно полетіло, ой-ой-ой, як воно полетіло, уфу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Пу-пу-пум, пу-пу-пум, пу-пу-пум. Нічого собі. Нічого собі. Ого. Сильно, до речі, воно так відпало, друзі. Не знаю, ну що, давайте тоді будемо чекати відпрацювання ситуації. Навіть не знаю, що тут коментувати. Щось у нас іде, можливо, навіть і не так. Не знаю, доволі напружено. Тому давайте чекаємо відпрацювання ситуації та, відповідно, будемо рухатись далі. Знову ж таки, більше, ніж сто двадцять тисяч перекриття я вже дати не можу. Це, це в нас друге перекриття, причому, що є. Тобто ми будемо всі наступні угоди вже, якщо будемо відчиняти, будемо відчиняти ми по сто двадцять тисяч гривень. А якщо ця угода відчиняється в плюс, то я відеоролик завершу, бо це, типу, не знаю, якось воно мене так емоційно трішки вибило. Доволі тяжка торгівля. Сьогодні, як ви можете бачити, дійсно тяжка. Потрібно приймати якісь сильні рішення, потрібно щось аналізувати і бачити, щось так ринок трішки зіпсувався. Можливо, якісь новини. Да, сьогодні мали бути в обід якісь новини, як наскільки я пам'ятаю, вроді би такі плюс-мінус важливі. Можливо, це частково через це, але знову ж таки, ми працюємо, власне, з O T C актив, ми працюємо виключно з ціною, але волатильність доволі сильна. Волатильність доволі сильна. І, хм, не знаю, що так доволі, ну, напружено, напружено, самі це бачите. Так воно хоче, знаєте, трішки покататись по мені, трішки хоче мене опробувати, тому я, ну, все розумієте, да? чотири, давай, все, плюсик, фух. Ну, сьогодні так чесно, ух, друзі, сьогодні на валідолі, сьогодні на валідолі, дивіться, просто от хто прожив це все зі мною, я вам просто тисну руку по онлайну, дивіться.
Фух, що ми сьогодні отримали? Першу угоду ми отримали плюс, другу угоду ми отримали мінус, третю угоду ми отримали плюс, четверту угоду ми отримали плюс, тут мінус, перекриття мінус, перекриття мінус. Тобто ми в два догони працювали мінус, та відповідно дали ми два перекриття. Так мовити, забрали плюс. Тут якось так воно все пішло незрозуміло, але все одно зачинилися ми в плюс, аналіз себе відпрацював, все окей. Нам тут не повезло, ми відчинили знову ж таки по аналізу. Тому, друзі, не знаю, напружена ситуація на ринку, але так чи інакше прибуток є. Дякую за перегляд. День сімнадцять завершений. Все, всім дякую. Фух, емоційна справа, йду якийсь вип'ю чайочок. Всім дякую.